Сторінка тридцять дев'ять, параграф тринадцятий. Міста держави Месопотамії. Міста. Тривалий час міста Месопотамії були самостійними, тому їх називали містами-державами. Між ними постійно точилася боротьба за контроль над торгівельними шляхами та навколишніми землями. У Месопотамії міста розбудовувалися навколо храму божества-покровителя. Його зводили із цегли на верхівці великої східчастої піраміди зикурата. Храм мав надзвичайно важливе значення ще й тому, що тут зберігали запаси їжі. Будинки, палац правителя, зикурат та оборонні мури з баштами зводили з висушеної на сонці цегли, із суміші глини і піску, саману. Стіни мали бути товстими, щоб не осипатися під власною вагою. Міста Месопотамії не мали чіткого планування, будівлі зводили в довільному порядку, а вулички були вузькими й кривими. Каналізації та водогону не існувало, тому сміття викидали просто на вулицю, а воду набирали у спільній криниці. Окремі криниці могли мати тільки заможні люди. На вулицях велася жива торгівля, як товарами місцевих ремісників, так і привезеними здалеку, а також їжею, яку готували на місці. Шумер і Аккад. Месопотамія приваблювала різні народи. У четвертому тисячолітті до нашої ери на півдні Месопотамії оселився народ, який називав себе чорноголовими, але ми їх знаємо як шумерів. Вони побудували багато міст, серед яких найбільшими та наймогутнішими були Ур, Урук, Лагаш і Ніпур. За тогочасними уявленнями вони були величезними. Наприклад, в Урук проживало від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч осіб. Шумери заклали основи цивілізації Месопотамії. Приблизно в п'ятому тисячолітті до нашої ери вони зробили низку важливих винаходів. Це писемність, колесо, а також гончарний круг. Останній винахід дав змогу виготовляти більш якісний посуд. На північ від шумерських міст розташовувався регіон Аккад. Тут мешкав народ, який прийшов з Аравійського півострова. У тринадцятому столітті до нашої ери правитель Аккаду Саргон захопив міста Шумеру, а також здійснив завойовницькі походи в сусідні землі. Після цього шумерські міста вже не були самостійними, а підкорялися правителю Аккаду. Багато істориків вважають, що Саргон створив першу в світі імперію. Він поставив своїх родичів управляти захопленими землями. Багатьох місцевих жителів це не влаштовувало, тому вони неодноразово повставали проти влади правителя Аккаду. Також держава потерпала від нападів скотарів з Іранського нагір'я та Аравії, і з часом Аккадська держава занепала. Словник. Місто-держава – держава, яка складається з одного міста та навколишньої території.
Імперія – держава з єдиним центром, який управляє багатьма завойованими народами. Джерела повідомляють шумерські приказки: багатство важко заслужити, а бідність завжди чекає на тебе. Той, хто нажив багато майна, має стежити за його збереженням. Лисиця, яка не змогла збудувати власне помешкання, приходить до помешкання свого друга, як завойовник. Цікаво знати, найбільшого розквіту Аккадська держава досягла за правління Нарам-Суена близько дві тисячі двісті тридцять шостий — дві тисячі двохсотий роки до нашої ери. Він був першим правителем, який за життя проголосив себе земним богом, царем чотирьох сторін світу. Нарам-Суен наказав зображати себе в головному уборі, прикрашеному рогами, що вважалися символом влади богів.